Привіт, мої хороші! Так що в мене відбулася ще чергова покупка дорожча. Я вже давно про це думала, багато думала і вже <laughs> і наважилась. Тут вже треба поприбирати. Вже сьогоднішнього дня весна, гарна погода. Ялиночки вже треба прибрати. Ми з Ванесою ось це перекладали. Такі янголятка крила і ось це все перекладали. Я вже щось не пам'ятаю, про що там мова йде. Так. Значить, покупка. Моя покупка. Хто вже догадався? Хто вже догадався? Цей молодець. Ось коробочка. Так, то з тої сторони, то накладна. А це саме про те, що я вам говорила. Ось це. Ось це. Зарядне. Ось таке зарядне. І ось такий. Ось такий ноут. Сірий. Фірми Asus. Ось такий мені вже встановили Windows. Вже такий, якби готовий до роботи. Скільки я за нього дала? 16 тисяч і плюс встановлення Windows, то 10-й він в мене тут стоїть. Бо казали, якщо поставлю 11-й, то він буде зависати. Для нього це буде засильно. Значить, є 10-й. І заплатила я 650 гривень. Тобто 17 тисяч обійшовся мені цей комп'ютер. Ну, він не є такий потужний, як інші, там, та, як Samsung, як Apple чи що там. Чисто символічно, щоб я могла попрацювати, коли... Ой, якраз, бачите, все встановили.
Все встановлено. Дівчинка біжить берегом моря або навіть і океану. Мені здається, що океан. Тому що океан більше бурлить, мають великі хвилі, море більше спокійніше. Ну, не завжди, але так. Так, тут Viber є. Мені треба YouTube. Ну, одним словом, тут потрібно розібратися. Ну, ось так. Не знаю, чи підсвічуються ті клавіатури, не знаю. От зарядне. Він зарядне працює, бо я коли купляла, то перевіряла. Це я на сайті замовляла і почтою новою прийшло. І ось така покупка. Привітайте мене, будь ласка, в коментарях. Казали, що він може авторизація. Якщо буде авторизація, то щоб я підійшла там, де мені встановлювали Windows, то не довго, 10 хвилин. А якщо оновлення якесь треба буде, то треба оновляти. Тобто ніяких проблем нема.
Не працює.
Так, живлення, настройки, завершити роботу. Все. Будемо далі робити. Ще сьогодні маю зал. Буду накривати клавіатуру.
А комп'ютер не працює.
Так.
Угу.
Він ще старенький.
Я хочу, щоб ото було. Я хотіла це зробити.
А ото треба в тата запитатися, він зарядить. Де є зарядне?
Не знаю, він отут.
Він отут, ага. І ще плюс до того всього йшла сумка. Це був подарок. Зараз, секунду. Маргаритка засмутилася, що в неї вже старий, та я теж ляпнула, що в неї старий. І ось така ось сумочка. Ось така сумка. Тут етикетка, що є вона нова. Все, тут одне, походу, пространство. Ну, як завжди, ось ці штучки є.
Це зараз навіть його сюди засуну, щоб він не поцарапати. Та як завжди, нове, не поцарапати. Ой, тютілька в тютільку, щоб все було гаразд. Що ти?
Має комп'ютер свій.
Маєш свій чорний гарний комп'ютер.
А твій червоний.
У мене сірий.
Угу. А мене чорний.
А в тебе чорний, правильно.
Угу. Ну, має таке бути.
Так, добре. Трошечки роблю вечерю. Ось купила таку рибку. Ось так дивно називається. Зараз я вам скажу. Пише лосось кнуклік. Кнуклі. Перший стейк охолоджений. Кнуклі. Перший раз чую. Одним словом, дала туди перець, сіль і лимоном збризнула все і поставила смажити. І купила ось таку стручкову фасольку, біла, зелена, і це перець. А, і ще кукурудза тут є. І на великий газ. Риба скоро приготується, вона вже рветься. О, бачите, яка вона красива. І зараз повечеряємо. Трошечки діти з'їдять. Я вже давно хотіла рибки, вона вже за мною ходила чуть не тиждень. О, все. Далі з тої сторони. Трошечки попевно поперчу. Ось так. І достатньо. І це буде вечеря після залу. Я з залу прийшла, щось потрібно смачне закинути в рот. Дівчата вже як тиждень вдома сидять своїми соплями і кашлем. Давайте доїдайте. Зараз. Намастити, Ванеса, булку з маслом? Чи так будеш їсти? Так? Ага. А ти рогалик з маслом чи так будеш їсти?
Так.
Так, все. Ні, спочатку гречка з молоком, а потім вже хлібчик. Зараз буду. Зараз ми попробуємо на смак сало, що ми готували. Зараз наріжу чорного хліба. Оце круглий є дрогобицький. Щось він зверху чи щуханий? Чи ні? Ні, то просто мука.
Він є солодший, а є стрілецький, він такий львівський подовгастий, хто знає, він трошечки кисліший. А оцей солодший, він, ну, от цей смачніший, ну, як на мій смак. І зараз спробуємо сало. Може, пару днів постояло. А ну, Ванесочку, підійде. Але воно не файно ріжеться, бо там є шкірка. Треба її отак. Маргариточку, доїдай. Тут хлібчик. Але я не буду їсти ціле, а з'їм, попробую тільки половинку.
Угу.
Зараз. Угу. Файно. Тільки отут лишається якась, ну, знаєте, прожилка. А так кусається сало файно. От прожилка якась є. Смачне. Можна зараз навіть його натерти чесником. Або можна навіть на сало поставити чесничок. А так супер. Можна навіть ще більше солі туди давати. Дуже смачне сало, за чесничок поставила. Знаєте, ще що сюди бракує? Дуже смачно. Квашений огірок. Хрумкий, квашений, не маринований, а квашений огірочок. Ну, то буде, то просто вибух смаків. Чесничок можна навіть чуть-чуть підсолити сало, так злегка. Ну, я кажу, рекомендую таке приготувати. Зараз сало дуже навіть добре поїсти, коли холодно. Це і на груди, і щось хочеться такого ситненького і смачненького.
За сонечко море сіда, отихо море темніє. Висока глибока вода, нема Оксани не розуміє.